Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож Карпатами по маршрутах Чорногорського хребта. У попередньому відео ми дістались вершини Говерли, звідки почали шлях в сторону Попа Івана. Сьогодні на вас чекає шлях від кемпінгу до озера Несамовите.
Отже, доброго ранку, другий день в Карпатах. Сьогодні наша ціль – це Піп Іван Чорногорський. Сьогодні треба пройти кілометрів сімнадцять, як мінімум. Ну, будемо бачити, що у нас буде по силах. Я думаю, все вийде. От з такою палаткою ми спали в горах. Вона вся в конденсаті. Чесно, неприємно було черкати її, бо все мокло одразу же. Так. Рюкзаки ми були запаковували от, е, в такі от дощовики. А так, в принципі, види компенсують всі страждання в поході. Звідти ми вчора прийшли і забились в цю долину. Це типу як кемпінгове місце, і тут особо ніхто не ходить.
Мені теж вистачає на тягнути.
Чесно сказати, там було досить тісновато в цій палатці, но
Ну, у мене повністю заряджений повербанк.
ми вижили. Правда, Ліквід?
Більш-менш може бути. Зараз йдемо чиститись, митись.
Та відправляємось.
Йдемо, умиємося, а то похід по горах то досить потне заняття, і на другий день після сну тебе прям штормить, щоб умитися. Тут обійти треба буде отак от.
Ти що, щотку не брав?
Що-що?
Щотку зубну.
Та.
Не брав?
Я брав. От то є джерело. А, вона крижана.
Так? Вона така й має бути.
Та? Мені подобається. Кидай воду.
Що, насипати вівсянки в котел?
Все, ставимо воду грітися, варитись.
Вода кипить, а тут зайняті тут. Зараз тут. Знаєш, коли я перший раз почув слово «спалахуйка»? На шкільному гуморному концерті. Якийсь дев'ятикласник показував.
Вже не смішно ніхуя. Ну, я просто йду.
Отже, ми збираємося, не залишили за собою нічого.
Далі в мене його доля.
І йдемо в сторону несамовитого.
Все забрали.
Палки тільки і телефон. Зараз нам треба вийти під горку метрів сто. І тоді вже підемо прямо по траверсу, щоб не підніматися зайвий раз на гору. Нам іти аж вон до тої гори, а там знаходиться озеро Несамовите, де ми зробимо наступний великий привал. Тут досить цікаво, як влітку в горах ще лежить сніг. Насправді біля нього досить прохолодно, якщо бути в шортиках і футболці.
Отже, ми рухаємось далі. Звідси до Несамовитого залишається декілька кілометрів.
Траверсом рухатись набагато легше та швидше. І по зрівнянню з підйомом на Говерлу, зараз ми рухаємось ніби тахіони.
Ну що я тобі скажу, траверсом спускатись, то тобі не йти по горі.
Ну, так?
То ти хочеш траверсом аж під Торкул пройтись.
Так. Так, піднімемося.
На Торкул піднімемося.
Ні.
А чо?
А що не? Для чого тобі на гору піднімати?
Щоб далі вже йти на Піп Іван.
Там? Я тебе тої гори перед горою підніму туди до тої щелі, бачиш, типа це нижче.
Та.
Ну туди спустимося, піднімемося далі.
Бо я дивлюся, траверси тут йдуть тільки по праву сторону. А до несамовитого нам би ліву взяти.
Я сильно нижче.
Так якраз бачиш, гора спускається і ми разом з нею.
Я, я, я ще...
Ящерка? Тик-тик-тик.
Ні, це жаба. Жаба, але з хвостом. Вроді, вроді не Чорнобиль.
Так е- жаби люблять цей от вологу.
Я тобі кажу, жаба, але з хвостом.
Ящерка якась або що то. Хамелеон якийсь. От і все. От і ми вже на тій полонині обійшли гору.
Ні, то не їбав вгору йти той дать
Вгору на спуск, вгору на спуск. І так постійно.
А?
Вгору на спуск, вгору на спуск. Що, ви трошки доганяєте?
Так.
Може йому взутися краще?
Ваня розбереться. Він може півдня так проходити.
Босим. Прикольно.
Та босим теж добре йти.
Та, але...
Але, блядь. Головне контролювати, щоб галіностоп не вивернувся, а там ну. Та й не то, і за те, що скло може бути така херня.
Ну да, тут аж туристи всякі лазять, не недобросовісні.
Підтягнеш як корсет ногу, то голеностоп фіксується,
Там він теж по літражах іде, правда?
Ну так, там написано літраж.
і тому він напрягається.
Я думаю собі саморобну кофру таку зробити з рюкзаків.
Так, можна і саморобно насправді.
Ну.
Це ж навіть та сама маліна, просто на заводі там всякі ніштяки додають, так, екстра кармани там.
Але іноді е, здається, що простіше можеш чіплятися.
Ну можна навіть з цих, з радянських вічмішків зробити, то буде взагалі ультрабюджетно. І вони, по суті, не рвуться.
Ні, а коли в тебе є функції іменно причепитись до ось тут, от, ну от.
Так, вони от вічні в цьому плані так. А ти зараз без баулу на байку турінг твою.
Та.
Угу.
Ну я чисто рюкзак чіпляв. Якщо кілометрів на сто п'ятдесят, то хватає.
Ну, в принципі, да, доволі хватає.
Дальше закупляєшся.
Ну, ти кілька днів зас... У мене просто кілометраж п'ятдесят, от останні роки я вже сімдесят п'ять десь за день їжджу. Але я полюбляю оце всякі їбеня, типу таких, ну, на, на трасах їздити, а саме от десь по ґрунтовці, там де п'ять кілометрів, десять кілометрів в годину в тебе швидкість, тому що там поле і все.
Ага. Ага.
І я десь от п'ятдесят-сімдесят п'ять.
Ну, так прикольніше.
А тому що, ну, нафіга той трафік постійно, типу, це я, получається, що виїжджаю на дорогу, блядь, і цілий день ти їдеш по трасі, потім, щоб дві години в палаці поспати і знову по трасі.
Та. І їхати по трасі. Але там, типа, ти швидше проїжджаєш по трасі.
Так, в два-три рази, блядь.
Та. У мене покришка тоненька. тридцять друга. І типа на ній важко по піску якомусь їхати.
Угу.
По гальці всякій.
А в тебе шосейник, напевно?
Ну, типа того.
А, ну шосейник він для траси, ну то не шосейник.
Та. По ґрунтовкам на ньому лучше повільно їхати, бо може рама розвалитись.
Угу.
Там же ж не варена рама, а типу паяна.
По ґрунтовкам це треба грейвер якийсь брати, цю таку от класику, як у мене, просто у тебе.
Гревел.
Ну так, так.
Хто, хто йде, хто не йде, ви не йдете, не?
Привітаємося.
Рюкзаки кидайте, що ви не будете з рюкзаками ходити.
Ось цей чоловік збирає гірський пух для лікарств. Я так розумію, що ця штука росте тільки в горах, він нам пояснив, а внизу
Ну він не росте, він росте на тисячу вісімсот метрів.
починається.
Починає, так, починає свій ріст на тисячу вісімсот метрів над рівнем моря.
Стартує. Ага.
Що досить цікаво, люди збирають пух гірський. Сьогодні вже бачили не одну людину. Ось чоловік стоїть, збирає в мішок пух. Я ж кажу, напевно, якщо я б отак от тягав би його, важка робота. Дуже важка.
По горам потягають мішки.
Та?
Позаду гора Донциш. Обходимо її по траверсу, тому що буде дуже важко дійти до Піп Івана, якщо ми будемо йти чисто горами. Я думаю, нам навіть не вистачить часу. А так ми спокійно собі йдемо. Внизу, до речі, люди також збирають гірський пух, озера, сніг, озеро. Виглядає дуже класно. Насправді важка робота збирати цей пух в горах. Піднятися сюди, по-перше, на тисячу вісімсот метрів, потім в мішок то все зібрати і на горбу тащити вниз. Тоже траверсами, ну, ну це для мене Unreal, напевно. Але кажуть, ліки з них получаються хороші. Тим часом впереді з'явився Туркул, за яким уже знаходиться озеро Несамовите. Нам залишається хвилин двадцять до нього ходьби з якимось привалом. І ми будемо на місці. Не знаю, чи вам подобається такий формат, коли я частково мовчу. І це виходить як silent trip. Ви дивитесь відео і, можна сказати, знаходитесь в горах разом з нами. І слухаєте наші діалоги. Комусь може здатися, що траверси це легко. Траверс також штука трохи важка. Звичайно, не так, як по горах підніматись. От в обхід. Але підійматися все одно потрібно.
Куплю з кілограм шашлику баранячого і заїбаш. З бутилкою віскі.
На криші
Бім-бім.
з Владом Віргазом. Саме є то.
Найлюбиміший мій віскі. Бім-бім.
Ми на вершині Туркула. Хотіли обійти його траверсом, але траверс повністю засипаний льодовиком. Метрів чотири там попадали і стежка абсолютно непрохідна. А от там вдалечині показався Піп Іван Чорногірський. До нього приблизно кілометрів дванадцять звідси, може сімнадцять. А несамовите, я так дивлюся, навіть трохи в льоді. Хлопці казали, що траверси засніжені, да?
Ні, він казав, ти перешиєш, йобаний, поняв? Казав траверс, по траверсі, пере, перешиєм засніжений новий.
Ага.
Тут зато він казав.
Ми дісталися озера Несамовите. Спускатись ми до нього не будемо, тому що час трохи обмежений. Будемо підніматися вже вгору в сторону Ребер.
Ну, що, ми йдемо.
Все, тоді удачі. Не, не прощаємося, напевно, якщо ви на Піп Іван. Просто
Та
Ну, та...
коли
я думаю, вони нас не догонять.
Та ми зараз з вами.
догонять, кулачка тоді
Ви на гору чи куди?
на гору.
Ми, ми зараз за ту горку і направо.
От там от де знак.
І не будете до піку ходити?
Ні, ми направо йдемо на траву.
Так, і тоді на Піп Іван.
Ми, мабуть, по пікам до вас.
Ага.
Десь
Ви по... на Пік Івані будете сьогодні, скоріш за все, ставати?
Може перед ним, може за ним. А може, якщо подивимося по годині, якщо ми.
Та. Там є просто колиба ця.
Так, якщо ми швидше зайдемо, то якщо це буде година сьома, ми будемо спускатися до Земроні.
Да. А там є колиба.
Заброні це в місто ви маєте на увазі.
Так.
Це село.
Ну
Там є,
Ну, село.
і одразу виїжджати десь там, да?
там є колиба.
Так.
Ну сьогодні ми не встигнемо виїхати.
Ні, виїхати ні, але просто
Заночувати.
Так залиште телефон на секунду.
заночувати.
Та?
Несамовите знаходиться на висоті близько тисячі семисот метрів і вважається одним з найвищих озер в українських Карпатах. Довкола озера місцевість доволі мальовнича. Тут на мить можна загубитись у часі і уявити себе доісторичною людиною, побачити, як виглядав світ до того, як людина почала стрімко еволюціонувати. Варто лише відійти від протоптаних стежок, і перед вами відкриється ранній вид на планету Земля. З озером, до речі, пов'язана цікава легенда. Вона говорить, що хто кине камінь у воду несамовитого, той накличе страшну зливу та ураган. За іншою місцевою легендою, у несамовитому назавжди ув'язнені душі самогубців.
Є в мене одна ідея, отут обходили.
А?
Там вони ще обходили.
Ого.
Та, бач, попід край. І отам от, коротше, бачиш, обхід вниз. Під бік.
Ну.
От туди і вийдемо. Дивись, чуть-чуть вниз. Якщо ця хрень не слизька. Чуть-чуть вниз. Але повільно. Що-що? Вот, і обходимо. Хух.
Там Мішаня потихоньку повзе. Я вже пройшов ту відстань. І то все происходит біля такого от гарного озерця.
Обходимо озеро Несамовите поверху. Власне, було тут одне таке місце цікаве, де ми ледве-ледве пройшли, тому що траверс засипаний снігом. Там можна було нормально навернутися в самий низ.
Тут уже йде трохи простіше. Піднімаємось на гору і далі йдемо просто по маршруту на Піп Іван. Що я вам скажу, краса тут неймовірна. Реально вартує цієї нагрузки, яку ти переживаєш.
На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, лайки та коментарі. Біля мікрофону був, як завжди, Мішаня. Я бажаю вам удачі та мирного неба.